Колись будівля дитячого садочку, нині шелтер для переселенців з Луганщини. Цей соціальний центр відкрили у Дніпрі близько року тому.
Взагалі у нас все змінилося. Багато хто нам допоміг для того, щоб у нас стали умови дуже гарними, я так вважаю. Ми зробили косметичний ремонт, у нас дуже багато різного обладнання.
Ось так нині виглядає робоче місце пана Юрія. Наразі в нього онлайн-лекція. Чоловік – викладач Лисичанського гірничо-індустріального коледжу. В сфері працює двадцять п'ять років. Згадує, до Дніпра перебрався в квітні минулого року, адже в рідному місті залишатися було вкрай небезпечно. Спочатку жив у знайомих, а коли дізнався про шелтер, переїхав. Для переселенців це безкоштовно. А від гуманітарної допомоги чоловік відмовляється, має принципову позицію.
Тут хватает всего, когда есть кормят, когда не кормят, сам могу себе приготовить. А в принципе, ну, у нас тут люди ездят, где-то получают. Я точно не скажу, как бы я не хочу просто получать, потому что считаю, есть люди, которым тяжелее намного.
Вузенькі коридори, двоповерхові ліжка з тумбочками, пральня, душ та туалет, окремо їдальня. Раз на день донорські організації привозять порційні обіди з місцевих кафе, але кожен, хто має бажання, може готувати собі самостійно.
І така піч, і така піч, і мікрохвильовка. Також у нас є посудомийна машина наразі, телевізор, декілька холодильників.
Також в шелтері є медпункт та дитяча кімната. Щодня тут проводять не лише базові уроки, а й тренінги з психологом. Зазвичай заняття тривають з десятої до п'ятнадцятої години.
А я знаю зайчика, от кошечку знаю.
Нещодавно на базі центру з'явилась мультифункціональна коворкінг-зона. Простір обладнали ноутбуками, сучасним проектором, телевізором та інноваційним три де-принтером з робототехнікою. Також тут проводять ай ті-курси та базові уроки роботи з комп'ютером.
Бачиш? А тепер спробуй page up. Нічого не відбувається. Page down.
А це Роман. Він також переселенець з Лисичанська. У шелтері одночасно і мешкає, і працює.
Два-три рази на тиждень діти займаються. Люди можуть приходити та користуватися ноутбуками, матеріалами, інтернетом для задовольнення своїх потреб.
Креативний простір створили за підтримки організації ГЕП Фонду «Східна Європа». Тут проходять освітні заходи та тренінги, які можуть відвідувати не лише діти, а й дорослі.
Тут дуже цікаво і мені дуже подобається, це як нове для мене, тому що комп'ютер це дуже, він потрібен у житті. Ми редактуємо текст, Ш- Регулюємо шрифт, виділяємо. Ну, дуже цікаво, ну, прям цікаво, мені подобається. Воно все таке нове для мене.
Нині в шелтері мешкають сто двадцять переселенців. Адміністраторка пані Ніна розповідає, в перші місяці повномасштабної війни, коли люди масово виїжджали з зони бойових дій, тут майже не було вільних місць. Через це перебувати тут можна було лише протягом трьох-п'яти днів. Зараз ситуація інша. Центр має статус довгострокового житла. Тепер питання за комфортом.
У нас є ще одна велика частина нашої будівлі, друга, про яку ми мріємо, що ми зробимо колись там капітальний ремонт, і люди вже будуть жити в більш гідних умовах. І це ми, я думаю, що все ж таки зробимо. Кожного дня відвідують нас різні організації, посли різних країн. Тому ми віримо, що це відбудеться і люди будуть жити у нас в гарних дуже умовах.
Аби сюди потрапити, вам знадобиться довідка впо та паспорт. До речі, тут приймають переселенців не лише з Луганщини, а й з інших областей України. Прихисток працює цілодобово. Більш детальну інформацію щодо умов проживання чи наявності вільних місць можна дізнатися за номером телефону нуль п'ятдесят дев'ятсот двадцять п'ять одинадцять п'ятдесят два. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.